Знаєте, деякі команди не полюбляють пропускати голи першими. Взагалі, хто у сучасному чи минулосторічному футболі полюбляв витягувати м'ячі з власних воріт? Ловити кайф від такого схоже на справжнісіньке збочення, але схоже на те, що Барселона дійсно тащиться від того, що їй завдають болю. Це якийсь особливий футбольний мазохізм. Бо Барса стає по-справжньому лютою і піднесеною лише після пропущеного. Головне, що майстри камбеків не заграються на цих емоційних гойдалках, а концентруються саме на результаті. Так, три очки в матчі з Реал Сосьєдадом дозволяють каталонцям зайняти своє законне перше місце в турнірній таблиці іспанського чемпіонату. Але чи надовго? З вас лайк і підписка, і можете починати радіти поверненню Ламіна Ямала, тим паче його вже є за що похвалити. Певно, Хансі Флік вже задовбався стикатися з новими унікальними випробовуваннями перед кожним наступним матчем. Цього разу роздуми не обійшлися вже звичною думкою, кого ж поставити в центр оборони. Проблеми були більш радикальними. Два основні гравці вилетіли в лазарет після попереднього матчу з Ов'єдо. Рафінья відновлюватиметься 3 тижні, а Жуан Гарсія – місяця півтора. Треба чимось затикати ці прогалини, тому головні питання в матчі з Сосьєдадом були наступними. Чи зможуть молодики дійсно допомогти команді? Руні Бардак та Дро – новачки, на яких ще не можна повністю покладатися. Це одночасно виклик і для самих молодиків, чи зможуть вони виручити команду, котра страждає від травм, а також це виклик для головного тренера, чи зможе він розраховувати на додаткові кадри, здатні підсилити колектив. А друге питання стосувалося ігрової форми Щенсного. Навряд чи він зміг би затьмарити вогняний дебютний відрізок Жуана Гарсії. Тим паче поляк навряд чи розраховував, що взагалі почне грати настільки рано. Він швидше насолоджувався роллю ментального наставника для молодого кіпера, а від додаткового тиску точно не в захваті. Йому б зайву сигарету викурити, а не в рамці стояти. У будь-якому разі цей склад, а передусім атака, виглядав дуже інтригуюче. Не дивлячись на омолоджений склад, і як наслідок дещо ослаблений, суперник не виглядав грізною силою, швидше навпаки. Реал Сосьєдад продемонстрував жахливий старт сезону, в перших 5 матчах Прімери двічі зігравши в нічию і тричі програвши. До цього ж додається звання найгіршої реалізації в Ла Лізі. При 9,99 XG команда забила всього 6 голів. Старайся, не старайся, а воно все одно не залетить. Звідси й 16 місце в таблиці. З Барсою по-справжньому ударних моментів було не так вже й багато, але з такою реалізацією куди там лізти і претендувати на перемогу. Очікувано, Сосьєдад розраховував на контратаки.
Команда з самого початку чітко дала зрозуміти, з чого складатиметься її хліб. Вони закрилися на власній половині поля в два таких кремезних захисних блоки аж до власної штрафної. Відстань між цими блоками мінімальна. Центр поля фактично перекритий. Тому єдина надія для каталонців – не лише перекочування м'яча з флангу на фланг, а й побудова атаки по краях. Але тут в Хансі Фліка парад молодого покоління. Причому здебільшого праворуч. Лівий фланг Рашфорда не відповідав за просування м'яча вперед. Весь тренерський штаб чудово пам'ятає, як англієць фінтить, тому роль головного креативника та зломщика захисту була надана швидше Руні Бардаку. Він не славиться вдалою грою в обмеженому просторі. Йому, як і будь-якому швидкісному вінгеру, потрібна воля та кисень. І чим більше, тим краще. Вже на просторі він зможе використати власні скіли. І з дріблінгом в нього точно справи краще, ніж у того ж Рашфорда. А такі вільні віконця дійсно були. В моменти, коли Сосьєдад намагався організувати контрвипад, команда нарешті розтягувала свій двоповерховий блок, даючи простір каталонцям. Нерідко Барса і сама доволі швидко повертала контроль над м'ячем ще на половині поля суперника, або ж встигала відповідати контратакою на контратаку. Такими шансами Руні Барджі вдало користувався. В нього дійсно виходило накручувати найближчого до нього ж захисника і здійснювати або навісну передачу, або завдати удар з лівої. В одному з епізодів він був максимально близьким до забитого м'яча, і в цілому по ходу цього матчу справив гідне враження. Таке ж гідне враження на вас може справити наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. Таких яскравих моментів не було і в його 17-річного товариша. Дро так само тримався ближче до правого флангу, до того ж Барджі, але не створював настільки загострюючих моментів. І на контрасті з замінами в другому таймі стає ще більш очевидним, наскільки сильно обидва відрізняються від того ж Ольмо та Ямала. Хоча це і не загадка, але виступає в ролі яскравого прикладу. Як я вже говорив, Барса по-справжньому заводиться лише після пропущеного м'яча. Так, до цього вона контролювала гру, навіть епізодично загострювала і була близька до забитого. Однак, хто ж знав, що проти каталонців чи не кожен воротар суперників ловить прайм тут і зараз. Те, що витворяв Алекс Реміро в цьому матчі, важко описати словами. Втім, якщо упростити, то голкіпер просто залишав свою команду у грі, незважаючи на те, що Реал Сосьєдад вже мав виймати десь 3 м'ячі за підсумками першого тайму. Реміро відмінно контролював хід подій у власній штрафній, вдало виходив на м'ячі, обнуляючи таким чином спроби використати швидкість того ж Рашфорда. Неважливо, що саме це було – закидання чи розрізні передачі, Алекс Реміро все одно був першим на м'ячі, а те, як він стояв на стрічці, Без коментарів. Він навіть ворота від своїх сейвив. Безпринципний голкіпер. Тому і перший пропущений від Ла Реал виглядав доволі дивно. Ви штурмуєте ворота суперника і першими ж пропускаєте. Щось пішло не так в цьому рівнянні. Зато Барса нарешті загорілася і почала ще агресивніше відстоювати справедливість. Команда фактично затиснула Сосьєдад у межі власної штрафної. Нарешті з'явилася якась звірина іскра, і команда захотіла забити не лише на класі, не лише через те, що ми ж Барселона, ми точно краще за вас, тому все одно переграємо. А я говорю про звірине бажання помсти. Ну, якщо команді саме така мотивація потрібна, то з цим вже нічого не поробиш. Супернику потрібно боятися виходити вперед в матчах з каталонцями, бо вони починають грати по-справжньому лише після рахунку 0-1. За рахунок чого цей матч дійсно був яскравим, так це завдяки поверненню Ламіна Ямала на футбольне поле. Він пропустив 4 матчі Барселони через травматичну ситуацію в збірній. І не сказати, що каталонці суттєво ослабли. Так, вони очікувано просіли в плані атакувального креативу. Якщо в будь-якої команди забрати їхню головну зірку, то якість гри суттєво знизиться. Це очевидний момент. Але порівняно з ідентичною минулорічною ситуацією, Барселона, як команда, набагато краще відреагувала на втрату Ямала. Його відсутність вдалося компенсувати завдяки голодним до голам Лопесу, Рафіньї або ж Рашфорду. Втім, вихід Ямала в другому таймі спричинив справжній фурор. Не лише в емоційному плані. Певен, багато хто був радий поверненню до гри футболіста такого масштабу. За ним просто приємно спостерігати навіть нейтральному вболівальнику. Так ось буст відбувся ще й в практичній площині. Ламін одразу ж з перших секунд почав розривати правий фланг. Бідолашний Айен Муньйос на власній шкурі відчув різницю між доволі вертким і технічним Руні Барджі та Ламіном Ямалом, який щойно повернувся на поле після травми. Обіграші на дриблінгу чи на швидкісних ривках, небезпечні передачі з-під суперника чи якісні навіси. Склалося враження, наче він і не був травмований, а весь цей час грав у звичній для себе манері. Ну і до того ж одразу після виходу Ямал оформлює асист на Левандовського. Так, це лише те, що його одноклубники все ж змогли реалізувати з тих моментів, які створив іспанський підліток за 30 хвилин. Він і сам міг записати на свій актив гол, але потрапив у мінімальний офсайд. Тобто Ламін тут, він повністю готовий. І певен, здатен провести цілий матч проти ПСЖ. Але ще більше за його індивідуальну гру, особисто мені сподобався командний підйом. Як тільки Ямал з'явився у грі, то всі інші футболісти Блаугранас наче отримали буст плюс 10 до всіх можливих показників. Вони так само, як і після першого пропущеного, вмить були охоплені жагою забивати ще більше. Поява одного гравця розворушила цілу команду. Це лише зайвий раз вказує на важливість Ламіна Ямала для Барселони.
Звичайно, цей матч має ще й практичне значення. Завдяки цим трьом здобутим очкам Барселона виривається на перше місце в іспанському чемпіонаті. Реал Мадрид вперше в цьому сезоні програв і втратив бали, дякуючи Сімеоне та його вибуховому, хоча б в одній конкретній зустрічі колективу. Тому все, що залишається каталонцям – тримати лідерство. Так, наче звучить просто, але попереду купа випробувань та несподіваних поворотів. Одні лише травми чого коштують. Тому лише на початку сезону важко прогнозувати конкретного переможця. З іншого боку, коли Барса здатна пережити втрату свого креативного лідера, то це говорить про очевидний командний прогрес, чого лише коштує той же Рашфорд, який розвивається з кожним новим матчем. Серйозно. Окрім акценту на його сильні сторони, швидкість та дальні удари, в нього й обіграші почали приходити, проходити, причому їх навіть можна поділити на різні види. Є елегантні варіанти, є швидкісні рішення. В Рашфорда все більше проглядається вміння віддати якісну передачу, і в матчі з Сосьєдадом навіть був такий епізод. Розрізний пас крізь лінії в стилі Педрі. Я тоді навіть здивувався, чи дійсно саме Маркус виконав таку вдалу передачу. Та ж поява Дані Ольмо в другому таймі геть змінила хід гри, адже завдяки іспанцю в центральній зоні збільшилася... Та що там збільшилася? Нарешті з'явилася динаміка. Центральний напрямок став плацдармом для атак, чого не було в першому таймі при дро. Фірмова тікі-така для розкриття захисту, елегантні передачі – це все відбувалося за авторством Дані Ольмо. Про вклад в гру від Педрі можна взагалі говорити годинами. Він був найкращим на полі, якщо оцінювати саме кінцевий результат. На його рахунку немає голів чи асистів, але без його багаточисленних спроб просунути м'яч вперед, результативних дій не було б ні в кого. Взагалі, в матчі з Сосьєдадом Педрі частіше проявляв наглядні скіли, не побоявся ризикувати та йти вперед, саме обігруючи суперників. Все ж частіше у його виконанні ми бачимо раціональний розрахунок, а тут він місцями вмикав нахабний режим і йшов напролом завдяки власній техніці. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте матч з Реал Сосьєдадом. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.